На очах у дітей ледь не вбив брата. На Володимиреччині чоловіки вирішили конфлікт за участю ножа. Сталося це у селі Довговоля. У будинку проживало 18 осіб, а саме 4 покоління родини. Люди часто сварилися і постійно сімейні конфлікти фіксувалися у райвідділі міліції. Того вечора суперечка виникла між двома братами, одному з яких 29 років, іншому 31.
Під час цього конфлікту один з братів на ім'я Сергій, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, схопився за кухонний ніж і наніс три проникаючі ножові поранення своєму рідному братові в область грудної клітки. Свідками цієї події були малолітні діти та інші родичі, які викликали в подальшому швидку допомогу.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження, а саме замах на вбивство. 29-річному чоловіку оголошено про підозру. Міліціонери затримали зловмисника і наразі вирішується питання про обрання для нього запобіжного заходу.